А я вам розкажу, як різні люди впливають на вашу самооцінку. Чому з одними людьми самооцінка буде стабільно рости, а з іншими стабільно падати. Як я вже розповідав у попередніх відео, ваша самооцінка – це уявлення про себе і про своє місце у цьому світі. А ваше уявлення про себе формується із того, що вас оточує, що ви відчуваєте, що ви досягаєте. Все це як цеглинка за цеглинкою, які будують вашу самооцінку. В тому числі самооцінка залежить, які люди навколо вас, які у вас відносини з цими людьми і що ці люди вам кажуть. Одна справа, якщо вас оточують люди, які вам кажуть: ти чудова людина, і я знаю, що ти все зможеш. У тебе уже є успіх, і далі буде тільки краще. Тоді ваша самооцінка буде із позитивних цеглинок, і це прекрасна самооцінка. Інша справа, якщо вам кажуть, що ти дурньою маєшся, все рівно в тебе нічого не виходило, і далі нічого не вийде. Чи у тебе некрасива зовнішність, ти невдаха, тобі не везе, ти слабкий. І от з таких цеглинок, яку самооцінку вам вдасться збудувати? Хтось скаже, що негатив – це мотивація. І якщо мотивація завжди енергетично наповнює, то негатив вас випалює. Випалює вас повністю до глибокої втоми чи панічних атак, так що жити потім не хочеться. Тому якщо є можливість фільтрувати своє оточення, то це все не терпіти, а вибудовувати свої особисті кордони. Для того, щоб фільтрувати весь цей негатив і зберегти свою самооцінку.